Вправа сто два. Площа прямокутника двадцять чотири сантиметри квадратні, а його довжина шість сантиметрів. Побудуйте цей прямокутник. Ну що ж, давайте так і зробимо. Спочатку давайте поміркуємо. Для того, щоб знайти площу прямокутника, пригадаємо, що формула у нас така. Площа S – це А, що множиться на B, де А і Б – це довжина і ширина прямокутника відповідно. Так, а, ну, а, в нашому випадку нам відома площа і відома довжина. Як знайти ширину B? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Пишемо тоді, звідси випливає, щоб знайти B, нам треба площу S поділити на А. Чудово. Тобто, щоб знайти ширину, нам треба площу поділити на довжину. То пишемо тоді B дорівнює. Замість площі пишемо двадцять чотири, що ділиться. Ну, а замість А довжини пишемо шість. двадцять чотири поділити на шість, це буде чотири. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Це у нас ширина. Ширина. Тобто ми знаємо, що нам треба побудувати прямокутник, у якого довжина шість сантиметрів, а ширина чотири сантиметри. Я буду вважати, що одна клітинка у мене п'ять міліметрів. Це у вас у зошиті. Так. І зараз будемо будувати тоді фігуру, прямокутник, у якої, відповідно, довжина шість сантиметрів, а це дванадцять клітинок, а ширина чотири сантиметри або вісім клітинок. Тобто мені треба дванадцять на вісім побудувати прямокутник. Ну що ж, спробуємо це зробити. Так, ще раз. Так, спочатку давайте довжину. Отже, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. Тепер е, довжину дванадцять відклали вниз, нам треба вісім. Е, два, чотири, шість, вісім. Є. Так. Ну що ж, ми побудували прямокутник. Можемо навіть тут підписати, що у нас тут буде А, ну а тут буде Б. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.